Який там для міномета от найкращий, е, ну, виробник, хто там снаряда? Ви ж мінометник, я так розумію, так?
Боєприпаси, да.
По Б К от.
Боєприпаси. Сейчас же наладилось українське виробництво, дуже гарні міни йдуть. Поначалу, да, были у них косяки, сейчас, да, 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 да.
Ну, були оті, що так от випльовують і зразу лягають, так?
Сейчас более-менее идут и вышибные, и пороха, то есть нормально. А, соответственно, ну, та тут нет у меня виробників. Підтримуємо вітчизняного виробника.
Дають можливість вибрати вам десять штурмовиків чи двадцять мавіководів.
двадцять мавіководів возьму.
Окей, двадцять мавіководів чи двадцять еф пі вішників.
Возьму десять на десять. <laughs> Надо застосовувати всі засоби. Одним засобом війну не виграти.
Мера Кличка бачили? Каже, він до вас приїжджає часто.
Так, є фото. В Часовому Яру був.
Часів Яр заходив.
Да, був у нас на К С П в Часовому Яру. Вже Часов Яр був під градами, під артилерійським вогнем, уже і F P V доставали, він був в Часовому Яру.
Допомагає багато?
Да, допомагає мавіками багато.
Скільки там, на вашу там, погляд, скільки киян? Ну там, в бригаді? Половина, не половина, там, ну.
Я не, я не ділю бригаду на киян. Це все українці, які захищають свою батьківщину.
Дівчата-пілоти вже є?
Да, є вже, навчаються, вони будуть зараз, ми їх трошечки страпалім, щоб були більш зліші.
Проходять підготовку?
Так, гарні дівчата.
А підготовка своя чи не, не в навчальний центр, ви маєте бригадну, да?
Да, ми свої. Ні, у нас, да. Ні, батальйонну, можна даже так сказати.
Прям батальйонну?
Да.
Якщо не п'ята штурмова, ну є кудись там, куди б ви перевелися?
Е, ні, бригаду міняти не будуть, але якщо б наступить наказ, в будь-який підрозділ піду, щоб вбивати москалів.
Відпустки бувають?
Е, так, звісно, ну, лучше тут.
Да? А за кордон відпускають вже?
Так.
<laughs> Та й дай Бог. Ну, може, як кажуть, буде то перемир'я чи ще щось, то поїдуть всі зразу за кордон п'ятою.
Главное, щоб вернулись. <laughs>
Все, дякую, гарно, потужно.
Да, дякую.